Доброго дня! До вашої уваги експериментальний дослід на тему дослідження руху тіла, кинутого під кутом до горизонту. Для проведення експерименту нам знадобляться дошка, фломастери, транспортир, рулетка, кулька та пусковий механізм. Дослід перший. Дошка встановлена перпендикулярно до горизонту. Пусковий механізм встановлюємо під кутом сорок п'ять градусів до горизонту. Проведемо серію пострілів. Траєкторії руху кульки, отримані в результаті експерименту, обводимо червоним кольором. Дослід другий. Ставимо пусковий механізм під кутом шістдесят градусів до горизонту. Виконуємо серію пострілів. Ми обвели зеленим кольором траєкторію руху кульки для досліду номер два. Дослід номер три. Проведемо серію пострілів пусковим механізмом, який встановлений під кутом тридцять градусів до горизонту. Обвели синім кольором траєкторію руху для досліду номер три. За результатами трьох дослідів робимо висновки. Траєкторією руху кульки у всіх трьох дослідах є парабола. При збільшенні кута кидання траєкторія ставала вищою та крутішою, але коротшою у довжину. Дальність польоту була найбільшою при куті сорок п'ять градусів. При кутах тридцять та шістдесят градусів дальність була майже однаковою, але меншою, ніж при куті сорок п'ять градусів. Максимальна висота польоту зростала із збільшенням кута. Це пояснюється тим, що більша частка початкової швидкості спрямована вертикально при більшому куті. Таким чином, проведене дослідження наочно підтвердило теоретичні закономірності руху тіла, кинутого під кутом до горизонту. Дякую за увагу!